Так, ми з Максимчиком тут трошки розібрали речі. Дуже зручне ліжко. Кажіть, та, <laughs> є дирочка, не залазити. Максиму тут дуже сподобалося спати. Та, Максимко? О, так скажи, боже, як класно. Дуже йому сподобалось це ліжечко. Я тут зараз трошки застелю і ми поваляємося. Розклала наші речі. Тут не пам'ятаю, нічого не клала. Тут для цього, коротше, ну, в общем, Андрія речі, мої речі. І тут Максима я ще не доскладала. Тут трохи привела порядок. Оце треба ще протерти, бо мені хочеться, щоб було чисто гарно. Отут трохи порозвішувала все. Там порозкладати ще треба. Максимчик тусить. Тут все порозкладала. Так я на сніданок ходила. Шортики нові я купила собі. В Сенсеї по акції. Я, здається, показувала, та. І мій топік. Так, зараз ходжу в душ, волосся помию. Отут, звісно, я вночі вона придумувала. О, далі косять прикольним методом. Це, звісно, складно так косити. Бачиш? Бачиш, бачиш, кажу, бачите. Ну, от він так буде спускати. Андрій, помахай ручкою, зай! Помахай ручкою! Андрій взяв ноутбук, кучу всього запланував. І от зараз іде вхід ось тут. Так. А ну, я показувала, нам вже загалом прибирання номеру треба замовити. От Максим собі сам вилазить. Ми йому ковдрочкою застелили отут, тому що оце на дотик неприємне. Подушку забрали, бо він не спить на подушці. І він спав суто зі своєю ковдрочкою. Так. Ладно, давайте ставлю. Буду застеляти ліжечко. Блін, це синтетичне ліжко, це, звісно, вообще не прикольно. Да, зайка, скажи, вообще не прикольно синтетичне ліжко. Опа. Опа. Але тут дуже класні ці. Господи, коротше, що всюди мрамор і прикольно, що всюди затемнені дуже штори. Це от прям їм плюс. Опа.
От так. Бавишся, так? Поки мама ліжечко застеляє. А от тут столик є, Максим. Опа, опа, опа. Опа, Gangnam Style. А ну. І мамину камеру ми не чіпаємо. Не чіпаємо мамину камеру. Будь здоровий.
Я вже п'ятий раз чихаю. Там такі велики, я зараз по-любому піду покатаюся.
Катайся.
Максимко, дивися. Де м'ячик?
Дивись, щоб він його через той не
Що, я піду. Да що за хрень?
Будь здоровий. Все. Застелила. Красота. Далі ми пішли в спа. Спочатку ми подивилися дитячі басейни, які є всередині. Такий дуже гарний блакитний, який ви бачите праворуч, і з гарною чорною плиточкою зліва. Давай, відпускай його. Сам хай зайде, відпускай, відпускай. Якість така собі, тому що ми забули камеру Canon і знімали все на соньку, а Максим її заляпав і трохи вона була брудна. Походили в цьому чорному басейні, покупались і вирішили йти на вулицю. Ми прийшли в зону спа. Я вам детальніше потім все ще покажу. А поки ми самі адаптовуємося. Тут холодніше? Ну да, прикольно. Дуже гарна зона спа, дуже гарна. Ми ходимо. Ходимо, булькаємо. Оцей такий чорний зай. А, ви тут залазите?
А може це здається? <laughs> Так заходиш де.
Купаємося, от. Максимчик радий. Так, а я собі сяду. Ой. <laughs> Клас. Ох, будемо тут чилити сьогодні. У нас сьогодні повністю оце релакс. А ввечері, як завжди, кімната дитяча. Пішли з підігрівом. Максиму дуже подобається. Він прям задоволений. Дуже гарно. Дуже гарно. Виходимо, тут такі бунгало. Гарні бунгало.
І ви йдете, йдете, йдете. Тут пляж окремий і басейн з підігрівом. Не чую. Добре. Отак виглядає гарно. Зараз побачимо першу реакцію Максима. Іди, будь ласка, я хочу позазняти Максимчика. Думаю, та, тому що дивися, як діти купаються. Він так дивиться, так дивиться. А як дивиться. Боже, як дивиться. А ну, тато, давай.
Що тут таке цікаво? Давайте сюди.
Тепліше? Боже, як Максиму подобається. Так? Так, так класно.
Ти плаваєш?
Басейн на вулиці з підігрівом. Водичка там дуже тепла, відчуття, що градусів десь плюс 30. Там в більшості всі діти купаються, і дорослі, які мають лежаки на вулиці, теж там купаються. Андрій там багато пірнав, йому прям от було в кайф, він ходив. Іра, потримай камеру, дай я себе зазнімлю. Дай я себе зазнімлю. Боже, як класно! А попробуй ти пірнути, а відкрий очі під водою. Ну, але в мене зараз страх пірнати, тому я це лише раз зробила, і то закритими очима і закритим носом. Після басейну ми вирішили піти перевірити, яка по температурі вода в озері. І в озері було дуже холодно. Тому ми швиденько вернулися в басейн і там досить довго плавали.
Ой, Максим, озеро дуже холодне. Дуже холодне. Дуже холодне, Максим. Дуже холодне. Холодно, холодно. Холодно, холодно. Все, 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 давай, виходимо, виходимо.
Так, вода холодна, не знаю, чи мене чути.
Андрій теж спробував покупатися в озері, попірнав, але вернувся до нас.
Ні, не така аж холодна, нормально.
Спочатку сказав, що було холодно, а потім, коли вже наплавався в озері, сказав, та ні, нормальна вода, просто в басейні трошки тепліша.
Чуєш? Ми з ним зайшли в теплу воду, і він такий.
А, да, тут ти заходиш після тої. До речі, не є холодно. Там не холодно, то так здається після тієї води. Я повністю окунувся і навіть не замерз. Ходи до тата, тримай, мама. Пірнаємо з малим.
Ні-ні-ні, не треба.
На, тримай, тримай. Отак тримай. І бий. Дищ. Тут тяжке. Молодець. Давай разом з татом. Добре, давай, тримай, тримай. Тримай, тримай ручкою. І отак роби. І отут. Тримай, тримай це. Йдемо дивитися на зіроньки. Став то, став. Клади, клади це вниз і ходи. Йдемо дивитися на зіроньки. Лягаєш? Одну ножку випрями.
Давай двома. Граємо.
Розслабилися трохи в сінній кімнаті, знову пішли в дитячий басейн, який суто для малюків. Я не розумію, чому він суто для малюків, якщо туди навіть з малюками дуже складно заходити, а точніше залазити. Після пішли в соляну кімнату погрітися, така соляна а-ля сауна, там досить тепленько. Максим досить спокійно себе там вів. Можливо, на відео вже видно, що він втомлений і він хотів їсти, тому ми пішли перекусити. Оскільки ресторан має дуже маленьке меню, ми вирішили піти в заклад, який знаходиться в протилежній стороні від нашого готелю, там, де їдять всі, хто приходить відпочивати на озеро, воно а-ля як пузата хата. Ми тут обходимо довкола все. І тут лебеді так класно плюхкаються. Зайка, поверни його, хай подивиться. Боже, як класно плюхкається. Можеш дістати один сирочок? Ой, хлібчик.
Угу.
Не тут. Ой, як це воно? А, внизу, значить.
Це на старому розділили.
Так. Які гарні лебеді. Тут ми отак по колу обійшли, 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 обійшли.
Я знаю, що їх не можна годувати хлібом, но. Ну, ладно.
Дивись, пливуть до нас. Ти бачиш? Тато хлібчик їм дає.
Щось вони не з охотою. Взагалі не з охотою їдять.
Да.
Ня.
А-а. Вони просто плюскаються.
Може, це і добре. Їдемо.
Їдемо.
Травичку тато склав, але не давно.
<laughs>
А так що?
Гарна качелька.
Почекаєш тут чи йдемо туди разом?
Фоткатися прикольно я. Я обійду. Ти йди, я тебе познімаю. Дивись, тато йде.
Кинь десь там телефон.
Тато йде. Хочеш, Максимчика візьми? Йдемо до тата? Пішли до тата. Ой-ой-ой. Дивись, тато катається. Клас! Як тато круто катається. Та, Макс. Ого! Йдеш до тата кататися? Ми знайшли ідеальний пляж для Максима.
Паляш.
Пляж, пляж.
Сунься.
Йдеш до тата? Йдемо робити гойдада?
Мачики, тут ще є прикол. Плід, щоб тримати рівновагу.
Ні, так його ногами.
Типа не
Так, тепер стаєш. Обережно.
Тихо, я просто різко встала. Іди до мами, іди. Тато, постав його, щоб він підгузник не мокрий.
Вже не мокрив.
Тато, ну тут буде мокро.
Зараз знімемо цей підгузник, я вже його.
Добре, все добре, все добре. Ой.
Це сендвіч панель.
Андрій пішов вкладати Максимчика спати, а я вирішила піти, глянути все ж таки на масаж. Спеціально зазняла для вас ціни, тому що ціни, я б навіть не сказала, що вище середніх, а вище вищих, <laughs> ну, бо високі. Масаж, за який заплатила я 1000 гривень, це було суто спина і комірцева зона, трошки її заділи. Дуже гарний кабінет ось такий.
Є де руки помити, приємний запах, який асоціюється з готелем, тому що цей запах всюди по готелю, всюди так пахне мило, шампуні. В них все має один запах. Це дуже круто. Спочатку мене це дуже напрягало, а потім я просто закохалася в такі от аромати, в ці свічки, в ці палички, які пахнуть, просто кайф. На масажі я лежала десь приблизно півгодини. Мені було цього достатньо, мене так розмасували круто. Але знову ж таки, повторюся, ціни такі прям високі. Треба бути до цього готовим, але на масажі ходять дуже багато людей, тому що там дійсно дуже класно і дуже затишна атмосфера. Я прям от кайфанула. І масажист, коли дізнався, що я прийшла відпочивати від дитини, він каже: слухайте, може вас просто закрити і щоб ви тут поспали півгодинки? Сходила на масаж. Ох, кайфанула піпець. Виключила камеру випадково. Так, треба згадати, де я живу. А, десь там. Так, десь там.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.